Що таке вообще арбітраж трафіка?
Арбітраж трафіку на Казік. Про цей спосіб заробітку я планую зробити окремий відос.
У скільки ти заробив свій перший мільйон доларів?
21, по-моєму. 5, 10 тисяч тоді, 20 тисяч.
Заебало, блядь. <clears throat> Да. Діло було приблизно пару тижнів тому. Я, як завжди, робив вам нове відео про найкращі способи заробітку в 2025 році. І одним з цих способів, як не странно, став арбітраж трафіку. Ніша, якою зараз займається кожний другий школьник з сумкою через плече, і ніша, курси по якій продає вже певно любий циган. Я, чесно кажучи, втомився слухати весь цей бред, тому я вирішив сам своїми руками на своєму досвіді перевірити дану нішу. Приємного вам перегляду. Всім привіт, любі друзі! Ви на каналі Голдега, мене звати Єгор, і я вже більше 5 років займаюся заробітком в інтернеті та ділюсь своїми результатами з вами тут, на Ютубі. Сьогодні в відео ми знайдемо якийсь платний курс по арбітражу трафіку, придбаємо